Гаунт здригнувся уві сні. Він двічі вимовив слово «Таніт». Його повіки затріпотіли і закліпали. А тоді він заговорив, досі згорнутий калачиком. «Я не дам їм померти! Вони мають вижити! В ім'я імператора, Симе!» Замить його голос стих і перетворився на бурмотіння. Руонова рука закам'яніла на ножі. Він завагався. Гаунт заговорив знову. Його сонний голос був тихим та монотонним. «Ні, ні, ні. Горить. Воно горить. Я б ніколи. Я б ніколи». «Ніколи що?» – прошипів Роун, збираючись шарпнути кинджал швидким смертельним рухом. «Таніт, в ім'я імператора». Роун розвернувся, не підводячись на ноги. Він підняв ніж, але не для того, щоб вбити комісара. А натомість він кинув його розлогою дугою. Клинок вилетів з печери та застряг у горлі орка, котрий повз усередину. Потвора забулькотіла і поточилася. Роун почув з надвору хрипкі крики. Він штовхнув Гаунта ногою у бік, аби розбудити його, підхопив лазгвинтівку і відкрив шалений вогонь по входу у печеру. «Вони тут, Гаунте, виродку ти сраний!» – закричав він. «Вони прийшли по нас!»